То, що я почув новий анекдот, це, звісно, круто, я собі запишу його. Анекдот це «Я не буду порушувати закон» і Ігор Васильович. Мене цікаво друге.
Це не анекдот, там все прописано, ви це все уважно читали. Ви сьогодні вранці в мене були.
Ну, для мене.
Ви ж внесли цю пропозицію на голосування депутатів всупереч закону.
Так. У мене питання, будь ласка, дайте я договорю.
Хай Леонід, да.
У мене питання. Ви кажете, що тільки я вибираю, з ким працювати, виконком, заступники, тільки я вирішаю. І ви, Петро, кажете, що тільки Ігор Васильович має право вирішити, хто будуть заступники і виконком.
Трошки не так.
Я договорю, будь ласка.
Да, будь ласка.
У мене питання. Він що, власник Бровари Вторма? Засновник в одному особі? Чи він може менеджер, якого ми наняли за наші податки? Для мене міський голова, може я щось не розумію, поясніть мені, будь ласка. Для мене міський голова – це менеджер, якого ми громада, нашими податками, ви, Петро, і я, і Андрій Василенко, платимо податки, платимо зарплату йому і всій гілки влади. Вони существують за наші податки. Ми платимо їм, ми їх вибираємо і ставимо тимчасово керувати містом, а ми наблюдаємо, чи так, чи не так. І громада вибирає представників депутатів, які потім вказують йому, чи хорошо він працює, чи погано, чи хороші заступники, чи погані.
Да, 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 да.
Це громада, яка платить податки і утримує міського голову.
Так правильно, люди за мене проголосували.
Він не може. Я договорю, будь ласка. Я договорю.
Да, довірили знову керувати.
Для мене міський голова, я повторюю, це менеджер, це управлінець, якого ми,
Леонід, не заводь себе сам.
Це правильно він говорить.
громада, вибрали за наші кошти, вони получають зарплату і утримується виконком і заступники.
Льонь, от я зараз годину сижу за ваші кошти, мені потрібно працювати.
Тому бути монополістом і диктатором, що тільки я кажу, хто заступник, і тільки я кажу, хто виконком, такого не буде.
Да. А ви це написали в своєму розпорядженні.
Тому що ви утримані за наші кошти. І ми будемо ставити вам умови, як представники громади, яка вас утримує.
Прекрасно.
Я підтримую, так само написано в вашому розпорядженні, що ви на власний розсуд будете все вирішувати.
Прекрасно. Тримайте його в демонтажі. Шановні, я